Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу зробити огляд квітучих орхідей на цей момент. Деякі орхідейки вже відквітували, деякі ростять нові квітконоси або дорощують старі. На самому початку хочу показати ось цю красуню. Якщо ви пам'ятаєте, про цю красуню я говорила, ну що це за цвітіння? Одна або дві квіточки. Бачите, що вона мені наробила цього разу. Ось така красуня стоїть букетом, стоїть так давно і ще, думаю, постоїть. Ось так вона виправилася. Дуже такі плотні пелюсточки у неї, цікава форма квітки. Ось така губа, і розмір у неї, ну, достатньо такий немаленький. Чи вона пахне? Да, є в неї аромат, але мені він не дуже до вподоби. І ще на початку покажу дві орхідеї, які не фаленопсиси. Ось такий дендробіум фаленопсис, але він вже відквітає. Треба прибрати в спалах, бо колір висвітлюється. Цю квітку не дуже легко показати, щоб колір був такий, як треба, ну, як вийшло. Ці квіти теж тримаються довго, квітне довго ця орхідея, але якось не було настрою знімати. От, сьогодні я зняла дві квіточки, ось тут вони були. І ці ще протримаються. І ось така камбрія. Ще не до кінця квітконос вона свій розпустила, ця квіточка ще теж не до кінця розкрилася. Вона вже почала ароматити. Ось така зіронька красуня. Але, на відміну від дендрофаленопсиса, квітне вона, ну, максимум три тижні. Така губа, як жабо у неї, крапочка така на губі і тигрові пелюсточки. Ось ще один бутончик, гостренький такий, вже луснув і скоро розкриється. Ось ще хто довго квітне, ця орхідея і довго тримає квіти, і потім дорощує квітконос. Тобто цвітіння в неї довге. Це така мультифлора. Я зняла з неї діточку, тому їй трошки <laughs> легше буде.
Бо і дітка цвіла, і вона, і якось, думаю, тяжкувато було, то було видно і по листочкам. Тому і зараз цвітіння, ну, начебто і багато квітів, але могло бути і більше. Думаю, наступного разу ця мультифлора буде вся в квітах. Дуже довго я чекала квіти від цієї красуні. Я її купила, і вона процвіла, згноїла все коріння. І майже три роки я ждала ось цей квітконос. Позитивний такий колір, помаранчевий, жовта губа, наче пластикові пелюсточки у неї. Ну, ось такий перший квітконос домашній. Не дуже багато квітів. Нам не звикати, чекати краси. Борнео квітне довго, трохи вигорає її квіточка, але вона її тримає довго і дорощує квітконос десь два рази за період цвітіння. Квітне довго. Ось там квіти. І ось так вона розкидала. Ця краса теж довго квітне і дорощує квітконоси. Її колір важко передати, камера висвітлює. І ще жодного разу нормально в мене не вийшло її показати. Дуже пишна ось ця білява красуня. Цвіте довго і квітконоси свої дорощує. Біла-біла, наче вибілена. У неї два квітконоса, ось цей і тут є квіточки. Красуня гаучо. Тут у горщику дві рослини і у кожній по одному квітконосу. Теж дуже довго чекала, поки вони заквітують. Потім одна почала давати квіти, а інша от тільки в цьому році. Пахне трояндою, дуже приємний аромат у неї.
А ще дуже приємно і дуже сильно на відстані відчувається аромат ось цієї орхідеї. Ось тут в неї один квітконос, і там за папороттю зараз ось він другий. Дуже смачно пахне, а коли є трошки протяг з вікна, ну, пахне просто на все приміщення. Пірат доростила оці квіти. Ось така вона. Не дуже зручно тягнутися мені, ну, як зможу. Така рум'яна красунька. Не знаю, хто це, як вона зветься, але коли побачила, одразу купила. Схожа вона на Каріму, Lottery Prince, але геть інша. Трошки пахне, але якщо тільки носом дотягнутися до неї. Ну, така гілочка вийшла. Це домашнє перше цвітіння. Дуже подобається. Дуже шкодую, що не було настрою знімати квіти. І ось від катлеї цієї можу показати тільки одну квіточку. Ну такий колір, ну сонце. Дуже яскрава. Такі плотні пелюсточки у неї. Красива-красива. Ось там одна десь впала вже квіточка. Тут їх було шість. Ну от що встигла, те і показала. Аладдін. Це влітку того року мені подарували на день народження, і ось він дав розгалуження від старого квітконоса. Думала, не виживе, але там бачу новий листочок є, все буде добре з ним. Ось такий акварельний, красивий, ніжний. У Penny Love залишилась тільки одна квіточка. Ця мультифлорка теж вже все. Чотири квіточки залишилося. Було дуже-дуже-дуже багато їх. Ось хто ще дуже ароматний, так це ось ця красуня. Але пахне вона десь о десятій ранку, ну так у мене. Якщо теж є якийсь протяг в хаті, то пахне на велику відстань.
Трошки вона вже не така яскрава, як на початку розпуску, а все одна така мила, красива. І дивіться, що хочу показати. Не так давно Ванда квітувала. І знов квітконос. Як я вже говорила, в неї все дуже швидко. Про Ванду є в мене відео. Якщо треба, залишу покликання під цим відео. Подивитись, як я за нею доглядаю і як часто вона квітне. Дуже несподівано, бо всі квітконоси були на ту сторону від цієї палички опори, а зараз вона на цю сторону його викинула. Хоча лампа на той бік була. Ну, тепер я її розвернула теж до лампи. Мукала у мене, як пам'ятаєте, материнська рослина і дві діточки на ній. Оце з материнської квітконос з розголуженням. Одна діточка, ось вона відквітувала. І ось вона інша, друга. І ось її квіточки. Квітне вона довго, квітконоси дорожчі, має трошки аромат такий незначний, я б сказала. І ось такий листочок. Тут ще залишилось показати еквестріс, ніжну красунечку таку з бусковою губкою. Отака хмаринка. Це два квітконоси з розгалуженнями. І дуже милий букетик виходить. Ну, тут вже майже немає чого показувати. Було квітів багато на кількох квітконосах, ну це вже все. Сьогодні-завтра квіточки ці вже відпадуть. Казка тільки відквітувала, і ось новий квітконос, хоча, бачите, старі вона відсушила, я їх відрізала. Ось такий огляд на кухні. На цьому закінчую на сьогодні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!